Європейський Союз має шість базових цінностей: повага до людської гідності, верховенство права, свобода, рівність, демократія і повага до прав людини.
Наша держава розташована в центру й Східній Європі.
Україна – європейська країна, європейська держава і велика європейська нація.
Південну частину України омивають води Чорного і Азовського морів, що забезпечують її зв'язки з іншими європейськими державами.
Україна – одна з найбільших держав Європи. Площа країни 604 км², населення більш ніж 44 мільйони. Довжина кордону становить 7700 кілометрів і межує з сімома країнами: Росією, Білорусією, Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією, Молдовою. Україна – єдина країна Європи, яка має стільки близьких сусідів.
Закарпатська область – це географічний центр Європи.
Ми – це держава, велика, єдина. Ми українці, наш дім – Україна. Ми українці, ми горді і смілі, впевнено йдемо до великої цілі. Ми європейці, ми сильна держава, а разом з ЄС нам повага і слава.
Україна – це Європа!